Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про проблеми внутрішньо переміщених осіб та про те, з чим вони стикаються щодня, як уряд та парламент допомагає вирішувати їхні питання. Будемо розпитувати у нашого гостя Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О, з нами на зв'язку. Пане Аркадію, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися до розмови. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову, тому що так чи інакше ми розуміємо, що, напевно, що у кожного є знайомі, друзі, родичі, а можливо хтось сам перебуває у статусі внутрішньо переміщених осіб. Ця війна змусила велику кількість українців зірватися з місця і залишити свою малу батьківщину. Ну і, власне, що їх очікує надалі, будемо розбиратися у сьогоднішній розмові. Ну і, пане Аркадію, хотілося б розібратися із тим, що зараз відбувається дійсно. В першу чергу, можете от коротко дати оцінку чинній владі в плані подолання всіх тих викликів, пов'язаних із проблемами В П О, з якими вони стикаються щодня внаслідок цієї великої війни. Зважаючи на всі плюси та мінуси, зважаючи на те, що це велика повномасштабна війна, найбільша у Європі з часів Другої світової війни, та все ж таки, вдається чи не вдається боротися із тими проблемами?
Ну, я, якщо коротка була б оцінка, вона була б достатньо некоректна з мого боку і, можливо, навіть нецензурна. Дивіться, у мене така позиція, що сучасна війна, вона триває не тільки за територію. Ми радіємо, коли там звільняють якийсь населений пункт, якесь місто і так далі. Ми дуже цьому сильно радіємо, але, наприклад, я особисто, я більше радію навіть коли е, хтось повертається з тимчасово окупованої території, хтось повертається з полону. Сучасна війна триває за кожну людину. І це дуже важливо. І у нас в країні чотири цілих дев'ять десятих мільйони внутрішньо переміщених осіб. Люди втратили будинки, люди втратили своє житло. Часто обираючи, і саме обираючи Україну під обстрілами, під ганебними фільтраціями, принизливими фільтраціями окупантів, люди обирали Україну, ризикуючи своїм життям. І сьогодні у держави має бути два пріоритети. Перше – це наша обороноздатність, підтримка наших Збройних сил. І друге – це підтримка людей, які постраждали від війни, внутрішньо переміщених осіб. І чому це стратегічне питання? Е, тому що у нас п'ять мільйонів людей, це населення таких країн, як там Хорватія, Словаччина, наполовину населення Австрії. Це зрозуміло.
Але це питання, мало хто розуміє, що це і питання національної безпеки. В двадцять другому році, на початку лютого, перші тижні лютого, на тимчасово окупованих територіях з чотирнадцятого року, які були окуповані, було мобілізовано, попхано в бусики десятки тисяч молодих чоловіків, громадян України. І правда і трагедія цієї війни полягає в тому, які з тих чи інших причин залишалися там. Не всі вони були проросійськими, не всі вони не хотіли жити в Україні з тих чи інших причин, в тому числі і соціально-економічних там люди залишалися. І трагедія цієї війни саме полягає в тому, що е, Бахмут, Авдіївку, Маріуполь штурмували теж громадяни України. Це велика, величезна трагедія цієї війни. В цьому, звичайно, винні окупанти. Але наша влада має робити все, щоб люди, перше, не їхали на тимчасово окуповані території і залишалися тут в Україні, не їхали за кордон. А що для цього потрібно? Команда нашої асоціації молодих ВПО, ми об'єднуємо наразі двадцять шість громадських організацій, які опікуються внутрішньо переміщеними особами. Об'єднуємо молодих лідерів з числа ВПО. І історія в тому, що дуже важливі сьогодні системні зміни. На початку повномасштабного вторгнення, звичайно, була актуальна ем те пе, місця тимчасового проживання, була актуальна гуманітарна допомога. Ми займалися, допомагали, координували евакуацію з Соледарської, Часовоярської, з Бахмутської громад. Просто людей, людям допомагали хоч десь поселитися. І, і таке було. І ми не помітили, як це було тисячі людей. Для цих людей потрібні, потрібні системні зміни. І що, що яке зараз найбільша проблема для внутрішньо переміщених? Це житло. Житло, його оренда, його неможливість його купити. Бо, наприклад, є програма для ЄОселя, це не тільки ВПО, це і ну, лікарі, і військові, і вчителі. І за цією програмою, типу низький відсоток, було куплено з жовтня двадцять другого року лише трошки більше, ніж три тисячі квартир. п'ять мільйонів людей, три тисячі квартир.
Пане Аркадію, от наскільки я розумію, знову ж таки, майже п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, і у кожного своя історія, але напевно, що більшість із них мають гостру потребу в отриманні житла, в тому числі від держави. Так? При тому, наскільки я розумію, от нещодавно стало відомо, п'ятнадцять мільярдів гривень Мінсоцполітики не спожило за дві тисячі двадцять четвертий рік.
тридцять.
тридцять навіть.
тридцять мільярдів гривень, а п'ятнадцять мільярдів гривень.
тридцять мільярдів гривень не спожило, але я чув інформацію про те, що п'ятнадцять з них е, якраз таки спрямували на програму «Є відновлення, є оселя». Чим тоді займаються в Мінсоцполітики, якщо ці гроші не витрачаються, а потім подається як перемога факт про те, що ми ці гроші насправді витратимо, там, здається, на п'ятдесят тисяч домівок для енної кількості сімей.
Так.
Трошки поясню, як я бачу цю проблему. В двадцять четвертому році весною, здається, на початку березня, Міністерство соціальної політики скасувало виплати для більшості внутрішньо переміщених осіб. І залишилися окремі категорії громадян і люди, які подавалися. А на, два, на наступний рік Міністерство соціальної політики не розрахувало ефективно кількість людей, які подадуться, і не використало тридцять мільярдів гривень, і повернуло їх до бюджету. А я нагадаю, що це гроші міжнародних партнерів, бо всі всю соціалку, так звану, у нас оплачують міжнародні партнери. І це означає, що в наступному бюджетному році ми не отримаємо цих тридцять мільярдів. Так, так, п'ятнадцять мільярдів спрямували на єВідновлення. Це дуже добре. І е, тут, підходячи до цієї теми, єВідновлення зараз де-факто і де-юре не працює для людей з тимчасово окупованих територій. Ми бачимо, що Бахмут зруйнований з військових сводах, Маріуполь, Луганщина, Херсонська, зруйновані міста. А люди не можуть довести, що їх житло зруйноване. І тому командою нашої асоціації, експертною групою був розроблений законопроект одинадцять сто шістдесят один, який поданий в парламент народними депутатами з фракції «Європейська солідарність», з інших фракцій. Він був зареєстрований, підтриманий спочатку в першому читанні. Ми робили громадські обговорення, обговорювали всі питання з переселенцями. Ми зібрали двадцять п'ять тисяч живих підписів по всій Україні, у нас було чотириста шістдесят волонтерів. Законопроект підтримало дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в другому читанні. І зараз він чекає підпису президента. І президент, президент його вже два місяці не під, не підписує. І я, користуючись вашим ефіром, хочу глядачів закликати. Ми зробили петицію, яка набрала вже вісімнадцять тисяч підписів. Підписати цю петицію і змусити владу працювати для внутрішньо переміщених осіб.
Пане Аркадію, про що о, цей законопроєкт? Що буде, якщо президент його підпише?
Ідеологія законопроекту одинадцять сто шістдесят один порівня... полягає в тому, що ми прирівнюємо все житло, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях, до знищеного. І це частина оцієї війни за кожну людину, про яку я казав раніше. Перше, це мотивація людей повертатися. Друге, це мотивація людей залишатися в Україні. І третє, це соціальна справедливість для людей з тимчасово окупованих територій, які обирали Україну, часто ризикуючи життям.
У мене тут про справедливість питання, пане Аркадію. Я добре пам'ятаю, як всередині українського суспільства на початку російсько-української війни в чотирнадцятому році виник розбрат, так, чвари через те, що деякі громадяни, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, в Донецьку, наприклад, їздили отримувати українську пенсію, перетинаючи фронт, а потім поверталися туди і отримували пенсію російську. За таких обставин, якщо цей законопроєкт одинадцять шістдесят один президентом буде підписаний, чи є ймовірність, що сім'ї, які обрали для себе життя в окупації і проживають там, у цілих своїх, я сподіваюся, домівках, будуть переїздити сюди на контрольовану Києвом територію, отримувати компенсацію і спокійно повертатися назад в окупацію?
Перше, з приводу пенсій, з приводу заробітних плат, з приводу інших виплат, громадяни України мали на це право. Тут, тут точка, це зобов'язання держави, це, тут, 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 це наші громадяни. Якщо вони якісь злочини проти української держави зробили, це інше. Це інше питання, інші санкції проти них. Але це наші громадяни. Друге, у нас були широкі дискусії з приводу того, будуть повертатися люди в окупацію чи ні. Перше, житло – це мотивація жити в Україні. Друге, це те, що взагалі у нас була така умова, це було, була вимога профільного комітету про те, що люди мають два роки жити в Україні. Ми в ході комунікації пропрацювали те, що людина має так, два роки прожити в Україні, якщо вона не була біженцем за кордоном. Там Німеччина, інші країни або лікувалися, або там по іншим поважним причинам туди поїхала. Якщо вона була в окупації, людина має приїхати сюди, прожити два роки і тільки тоді претендувати на компенсацію.
І ще історія, от майже екзистенційна, філософська мене цікавить. От ви згадали про людей, які, на жаль, повертаються в окупацію. Ми розуміємо, не від хорошого життя, і знову ж таки, ви абсолютно праві, це українські громадяни, незважаючи ні на що, якщо вони не вчинили ніякого злочину проти українського народу. Все ж таки, я чув навіть про те, що на Росії формували Богдан і батальйон імені Богдана Хмельницького, от саме з українських чоловіків з окупації, яких збирали. Та все ж таки, це я спостерігаю як журналіст, влада намагалася змовчати і намагалася одразу ж затерти повідомлення про те, що українці повертаються в Маріуполь, в інші міста на Донеччині та Луганщині, які нині в окупації тимчасові перебувають. У вас є якась статистика, пане Аркадію? Тому що те, що я чую, наприклад, від Петра Андрющенка, так, от, відомого маріупольця, це, ну, щось на рівні думки лідера думок, так, вибачте за тавтологію, але все ж таки без офіційних підтверджень.
Угу.
Якщо ми слухаємо там, наприклад, пані Ірину Верещук або що, все ж таки там...
Ну, ми бачили публічну дискусію цього. Так.
Так, будь ласка.
А, ми, ми, да, перепрошую. Вже так хочу сказати, що аж перебиваю вас, перепрошую. А, ну, дивіться, ми бачили публічну дискусію між народним депутатом України Максимом Ткаченко та пані Іриною Верещук, яка була міністром, міністеркою реінтеграції тимчасово окупованих територій, про те, що там він сказав, що там більше ста або двохсот тисяч людей поїхало.
Цю цифру знають тільки в аеропорту Шереметьєво, цю цифру знають тільки Ф С Б. Цю, цю цифру ніхто зараз не знає з української влади, з офіційних джерел і так далі. Але ми знаємо, що ці люди є, і якщо вони туди їздять, їдуть, то це велика проблема. І цю проблему потрібно вирішувати. І неважливо, в якій це кількості, але ну, ми знаємо з неофіційних джерел, що аеропорти російські на фільтрацію забиті нашими громадянами. Це, це факт. Це, це, це прямий факт. І це є великою проблемою, а офіційних даних тут не може, може, не може бути наразі.
А у такому випадку е, одразу ж постає кілька наступних питань. Яким чином Росія, агресор, е, яка руйнує ті міста, куди стараються повернутися українці, викликає бажання в українців повертатися? І що має робити на противагу Україна, аби в у, у українців з статусом внутрішньо переміщена особа не було бажання їхати туди, а ліпше осісти тут, на новій території, на контрольованій території Києвом, в інших регіонах України, але ось тут, в мирній Україні. Я так розумію, от піраміда Маслоу, перші потреби, безпека, так, їжа, якісь самореалізація, фінанси, все це як нам зробити? Ви як голова Асоціації молодих В П О розумієте, пане Аркадій?
Ну, будемо чесними, у нашого ворога дуже сильна пропаганда. І це є правда. З приватних випадків ми знаємо, що люди хочуть, не дивлячись на політичні питання, не дивлячись на небезпеку, хочуть поїхати, правда, додому. І цим наш ворог маніпулює. Таке, такі факти є. Але держава має зробити все, щоб ми тут стали Південною Кореєю. Щоб ми, тут люди жили настільки добре, що вони навіть не думали, що вони можуть поїхати в Росію, що вони можуть поїхати в Білорусь, що тут потрібен тоталітарний режим, що вони можуть жити не в демократичному суспільстві, вони мають себе відчувати тут в безпеці, не мають бути конфліктів міжрегіональних. Вони теж у нас в суспільстві, на превеликий жаль, є і, піді, і підігрів, їх підіграє їм наш ворог, Росія підіграє цьому, що там конфлікти, мнімі конфлікти між жителями Західної України, між жителями Східної України. Да Боже, у нас унітарна держава, я такий самий львів'янин, як донечанин, так і янин. Мені вся територія України належить разом з надрами і так далі. Хоча, дивлячись останні новини з приводу надр, тут питання є.
Пане Аркадію, ну але все ж таки от е, про Львів, про Київ, е, про Харків, так, е, все ж таки, чи є серед е, факторів, які спонукають українців їхати в окупацію, фактори якої, якоїсь ментальної розбіжності, коли те, про що, зокрема, любить говорити ворог, те, про що ми чуємо в пропаганді, що начебто там на Западній Україні не люблять е, донецьких там і так далі. От таке є чи ні насправді?
Насправді ця проблема перебільшена в десятки, десятки тисяч разів і підігріта пропагандою нашого ворога. Але, звичайно, є деякі проблеми, є деякі люди, які підіграють нашому ворогу, іноді несвідомо. І це є великою проблемою. Нашому суспільству потрібно працювати ще над комунікаціями між собою, розуміти, що у нас є різні регіони, різні люди, у нас різні регіони історично по-різному розвивалися, навіть на території різних країн у нас було. Ну да, так, а зараз ми єдина країна, гарна, прекрасна, з прекрасними людьми, сміливими людьми. У нас донечан, маріупольчан, бахмучан, львів'ян, тернополян, киян. Нас загинуло однак. У нас в кожному місці у нас могили, у нас в кожному місці переповнені кладовища, в кожному. Від Покровська до, до Ужгорода, до Мукачева, у нас переповнені могили. І це наша спільна біда, спільна трагедія. Про що може йти мова? Да, були проблеми, що там люди, правда, мали сепаратистські погляди. Да, були проблеми, що люди поїхали від війни і так далі, а їм там жителі там якогось там міста Львівської області здавали квартири по неринковій ціні там в десять-п'ять разів дорожче. Було таке. Це недоброчесні люди, але ми зараз говоримо про народ України. І з приводу того нашого бачення, яке у нас є, зараз наша команда, наша асоціація молодих ВПО, у нас президент два тижні тому насправді звернувся в своєму е, в вечірньому зверненні, сказав, е, я е, типу, сказав уряду розробити програму, переселенці отримають квартири і будинки, це важливо. Два тижні пройшло, ніхто нічого не казав. Е, команда нашої асоціації зараз розробляє е, програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на п'ять років. Туди будуть входити механізми чіткі компенсації житла, механізми кредитування, механізми працевлаштування, комунікації з нашими міжнародними партнерами, робота по поверненню людей, особливо молоді з тимчасово окупованої території. Це стратегічні задачі. Команда, я от анонсую в цьому інтерв'ю, що команда нашої асоціації ВПО це презентує і публічно передасть рекомендації і Офісу президента, і всім представникам всіх парламентських фракцій, і асоціацій міст, місцевому самоврядуванню, і, звичайно, уряду.
Я сподіваюся, що це дійсно запрацює. Ми побачимо результати цієї роботи найближчим часом, пане Аркадію, але ми бачимо, як працює ЄОселя, є відновлення, якось працює, можливо, не тими темпами, сподіваємося, що якось щось десь підкрутять, але що стосується працевлаштування, як я розумію, от людині важливо осісти і отримати роботу для того, аби розуміти, найближчі місяці я буду забезпечений роботою і як наслідок грішми для того, аби почувати себе нормально. При тому ми розуміємо, що нині офіційно безробітних в Україні всього сто тисяч. Я чув таку цифру. Разом з тим, наш частий гість Олег Пендзин, економічний експерт, сказав, що реальна цифра безробітних в Україні два мільйони. Просто вони, ну, уникають якогось офіційного підтвердження цього статусу і не стоять на обліці у центрі зайнятості. При цьому ми чуємо новини про Бангладеш та працівників з цієї країни, яких будуть запрошувати для того, аби вони влаштувались на підприємстві на Закарпатті. Чому не шукають В П О, які без роботи, без домівки, з потребою е, мати якусь працю? Чому їх не працевлаштовують і чи є тут перспектива, пане Аркадію?
Це проблема комплексних підходів. Ну, з приводу цифр без-, безробітних, вона досить дискусивна через те, що у нас зараз, ну, ми знаємо, у нас бізнес в тіні, у нас економіка в тіні. Великий відсоток економіки у нас в тіні, і влада, підвищуючи податки, ще ці відсотки бізнесів, ці відсотки економіки підвищує, які підуть в тінь, ФОПи, товки і так далі. І це велика проблема. А з приводу працевлаштування, це комплексний підхід має бути. Ну, бачите, да, привозять з Бангладешу, я знаю, з Індії привозять людей дороги класти. Це теж таке є. Але, ну, треба працювати з переселенцями. А для цього потрібно профільне міністерство. А у нас міністерство під одну людину прив'язано. От Верещук пішла в офіс президента, все, міністерство е- ліквідовуємо. І що робить? І, і роки роботи виходить дарма. А де стратегія і так далі. Хочуть, знаєте, шахта погано працює, вони хочуть шахту цю завалити, а не шахтарів поміняти. Типа, ну, дуже, дуже погана історія. І от, до речі, з приводу шахтарів, з приводу металургів, от є люди, які на, там, на сході України працювали в шахті, наприклад, працювали в металургії і так далі. І, ну, зараз їм ніде працювати, з зрозумілих причин. І треба програму перепрацевлаштування, потрібна допомога цим людям, а цього немає.
Пане Аркадію, а наскільки велика проблема, коли ми своїх українців втрачаємо і відпускаємо за кордон? Тому що я добре пам'ятаю, з часів своїх студентських, в моїй групі було багато східняків з Донецької, з Луганської області, які вимушено тоді поступали от у столицю, замість того, аби продовжувати навчатися у своїх обласних центрах через війну. Так? І це були люди дійсно Молоді, сучасні і дуже підприємливі. От таке от в мене враження про них складалося. Проворні, розумні, круті. І ми зараз бачимо, що українські переселенці, біженці за кордоном роблять бізнес. Польща сильно виграла економічно від того, що прийняла велику кількість українців на початку повномасштабки, але вони не відкривають бізнес тут, в Україні. Як багато, на вашу думку, ми програли, втративши цих людей? Я сподіваюся, тимчасово, хоча багато факторів говорять про те, що це вже безповоротно втрачені українці, і вони вже стають громадянами європейських держав. І що робити, аби цього не було?
Багато, багато втратили, але ще є можливості, якщо робити системні підходи і так далі. Бачите, у нас зараз перепинилася допомога ю ес ей ай ді нашій країні, і багато проєктів було у ю ес ей ай ді з приводу повернення людей з-за кордону і так далі. Були дослідження і так далі. От зараз якраз таки час показати результати цих досліджень, результати цієї роботи, в тому числі для того, щоб і краще скомунікувати з нашими міжнародними партнерами, особливо з американською адміністрацією. Це дуже важливо, стратегічно важливе питання виживання нашого. І, в принципі, знаєте, є люди, які у нас тут кажуть, що от, нічого страшного, хай у нас залишиться двадцять мільйонів людей, е- і нічого, зато залишиться, може вони залишаться розумні, тут, які тут будуть любити країну, будуть реально любити країну, реально там щось, щось робити для цієї країни і так далі. Друзі, ну це, це кажуть тільки ті, хто в економіці, в макроекономіці точно не розбирається. Якщо у нас буде двадцять мільйонів людей, у нас будуть катастрофічні процеси в економіці відбуватися. Хоч би було, нам всім вистачало грошей на продукти. От я вам, я так бачу цю ситуацію. А, і для цього потрібно, нам потрібні всі люди, всі українці. І для цього потрібні системні реформи, системні підходи до того, щоб їх повертати. І в медицині, і в економіці, і в освіті, всюди. І в безпекових питаннях. В першу чергу, до речі.
Аркадію, ми з вами записуємо цю розмову у дні, коли все частіше чуємо від Трампа, Макрона, Ердогана слова про те, що протягом найближчих тижнів російсько-українська війна закінчиться, і наші партнери дійсно працюють над цим.
Піраміда Маслоу.
Як ви бачите Україну після підписання будь-яких домовленостей? Тому що ми розуміємо, будь-яка війна якраз таки завершується все ж таки перемовинами. А чи правдива теза, яка звучить приблизно так: Україна після війни – це ще гірше, ніж Україна у війні?
Ми поки не добилися того миру, щоб бачити, якою буде Україна після війни. Розумієте, дуже багато зараз у нас експертів, які, да, теж підхоплюють цю хвилю. Два, три тижні, місяць і буде мир. Ми не знаємо, чим закінчиться ця війна. Але ми точно знаємо, що наразі стоїть питання виживання нашої державності. І якщо нас держава виживе, і ми маємо все, всі сили прикласти, душу, тіло положити за цю історію, в прямому сенсі слова, це не просто слова з гімну, ми маємо тоді вже забезпечити безпеку держави. Ми маємо зробити так, щоб ця війна вона не повторилася. Для цього потрібно багато кроків зробити і в комунікації з міжнародними партнерами, і в національно-патріотичному вихованні, і в підготовці Збройних сил, підготовці сил оборони і так далі. І економіка. Економіка, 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 робота з людьми, повернення людей і так далі. Я, звичайно, можу сказати, що я бачу Україну, і сподіваюся, це квітучою, незалежною, розвиненою, але для цього потрібно багато попрацювати. Нам всім потрібна єдність людей, потрібне здорове суспільство, потрібні підходи до ветеранів, потрібні підходи до внутрішньопереміщених осіб, потрібні підходи до повернення і до приїзду людей з інших країн. Круто, що до нас будуть приїжджати люди з інших країн. Це супер. Це означає, це означає нашу конкурентну привабливість на, на, на ринку. Бо у нас зараз є, у нас зараз з Росією йде війна за кожну людину і конкуренція за кожну людину з іншими країнами. От я це так бачу.
Дякую вам, пане Аркадію, за відповіді на наші запитання. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О, з нами був на зв'язку. Ну і я, Павло Ковальчук, вдячний вам, друзі, за те, що були присутні під час цієї розмови. Обов'язково підтримуйте її вподобайками. Не забувайте підписуватись на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, бережіть себе та Україну всередині себе. До зустрічі!